Невже немає ні одного святого, праведного і невинного перед Богом? Невже всі грішні і їм є в чому каятися? Це запитання, друзі, ще складніше за попереднє, яке ми обговорювали. Тому що, ще починаючи з перших розділів книги «Буття», людина весь час тікає від відповідальності. Ось пригадайте, коли Бог звертається до Адама із запитанням: «Адаме, що ти зробив?» Адам не визнає своєї вини, але перекладає її на свою дружину Єву. Єва, звісно, нічим не краще, вона звинувачує у всьому змія. І так з того часу люди перекладають відповідальність із себе на свого ближнього для того, щоб самим здатися кращими і виправдатися. Через деякий час вся земля повна гріховних, зіпсованих людей, окрім однієї сім'ї, сім'ї Ноя. Погляньте, будь ласка, на книгу «Буття», шостий розділ, п'ятий вірш. «І побачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденне». Зауважте, весь нахил і тільки зло повсякденне. Скажіть, будь ласка, чи з тих пір, чи з того часу щось змінилося із людським серцем? Невже воно стало краще і невже з нього виходить менше зла? Ні. Я думаю, що так само, як і я, ви, гортаючи стрічки новин, помічаєте, як багато зла в цьому світі. І воно спричинене гріхом, який виходить із серця людини. Через деякий час, друзі, Бог дав закон. І ціль закону було показати, що є перед Божими очима гріхом, а що не є гріхом. Якщо ви думаєте, що закон полягав лише в десятьох заповідях, то ви помиляєтеся, тому що заповідей насправді було аж шістсот тринадцять заповідей. Це дуже багато. І кожна з них вона показувала Божі стандарти, Божі вимоги. Але подивіться, будь ласка, на деякі тексти з Нового Заповіту, які пояснюють нам дію закону. До прикладу, Римлян три двадцять сказано: «Законом гріх пізнається». Закон виявляє нам, що є гріхом, а що не є гріхом. І дивлячись на старий заповіт, на новий заповіт, ми розуміємо, що жодна людина не могла сказати, що вона виконала закон. Тому що Божі стандарти і його вимоги настільки високі, що не знайшлося жодного, хто би був невинним перед законом. І ось Римлян три двадцять три продовжує. Усі згрішили і позбавлені Божої слави. Згрішили, друзі, всі, тому немає жодної людини, яка би могла сказати перед Богом: я не винен, а я не маю в чому каятися. Каятися має кожна людина за конкретний прогріх і порушення закону. Яке покарання за цей гріх? Звісно, смерть. Римлян шість двадцять три, Писання говорить, покарання за гріх – смерть. Можливо, ви думаєте, коли приходить Ісус, то Він якось опускає планку закону, зменшує вимоги. Але ні, друзі, навпаки, Христос їх піднімає.